В підручнику Істера є така задача. На спорудженні будинку працювало три бригади. В першій бригаді вісім робітників працювало десять днів, у другій десять робітників працювало дев'ять днів, у третій шість робітників працювало дванадцять днів. І за роботу всі три бригади разом отримали тридцять одну тисячу чотириста шістдесят гривень. По скільки гривень отримала кожна бригада, якщо продуктивність праці всіх робітників однакова? Я хочу сказати, що при розрахунку робочого часу є таке поняття, як показник людино-дні, який показує кількість, які з'явилися на роботу, кількість робочих, які з'явилися на роботу, і незалежно від тривалості перебування на робочому місці. Тому ми будемо рахувати людино-дні для кожної бригади. Отже, у першій бригаді вісім робітників працювало десять днів, тому вісім множимо на десять, маємо вісімдесят людиноднів. В другій бригаді десять робітників працювало дев'ять днів, тому ми десять множимо на дев'ять, дев'яносто людиноднів. А у третій шість робітників працювало дванадцять днів, отже, сімдесят два людинодні. Всі разом вони пропрацювали вісімдесят додати дев'яносто і додати сімдесят, тобто, як ми бачимо, сто сімдесят і сімдесят два, двісті сорок два людинодні. І за все це вони отримали тридцять одну тисячу чотириста шістдесят гривень. Тому ми знайдемо вартість одного людинодня. Тобто тридцять одну тисячу чотириста шістдесят поділимо на двісті сорок два. Отже, тридцять одна тисяча чотириста шістдесят ділимо на двісті сорок два. Беремо по одному двісті сорок два, віднімаємо. сімдесят два остача зносимо шість, сімсот двадцять шість, напевне, беремо по три. І будемо мати дійсно сімсот двадцять шість і нуль сюди зносимо. Отже, маємо сто тридцять гривень, це вартість одного людинодня. Ну, а далі, щоб знайти, по скільки гривень отримала кожна бригада, то ми знову ж таки вертаємося назад. Отже, перша бригада, ми маємо сто тридцять помножити на вісімдесят. І знайти скільки. Для другої бригади ми сто тридцять множимо на дев'яносто, для третьої бригади сто тридцять множимо на сімдесят два. Ну і давайте порахуємо, скільки це. сто тридцять на вісімдесят, два нулі. десять тисяч чотириста гривень перша бригада отримала. Далі сто тридцять множимо на дев'яносто, одинадцять тисяч сімсот друга бригада. Ну і далі сто тридцять множимо на сімдесят два. дев'ять тисяч триста шістдесят гривень. Це і буде відповідь до даної задачі. Відношення довжини відрізка на карті до довжини відповідного відрізка на місцевості називають масштабом карти. Масштаб записується як частка, наприклад, пишеться один до тисячі, діленим є одиниця, а дільник показує, у скільки разів реальні розміри більші, ніж розміри на карті або плані. Коли записаний ось такий масштаб, це означає, що одному сантиметру на карті відповідає тисяча сантиметрів на місцевості. Зверніть увагу, що сантиметру на карті відповідають сантиметри на місцевості. А отже, коли нам потрібно, наприклад, знаходити довжини не в сантиметрах, а в метрах, кілометрах, то, відповідно, треба ось переводити в метри, кілометри і так далі. Ну, наприклад, розв'яжемо ось таку задачу. Відстань між двома містами дорівнює сто двадцять кілометрів. Якою буде відстань між зображеннями цих міст на карті з масштабом один до вісімсот тисяч? Отже, масштаб один до вісімсот тисяч. Сантиметри, сантиметри. Так як у нас відстань між двома містами це сто двадцять кілометрів, то ми можемо перевести отут сантиметри в кілометри. Кілометр має тисячу метрів, це три нулі. А кожен метр має сто сантиметрів, це два нулі. В результаті ми маємо забрати три і два, п'ять нулів, і тоді буде, наприклад, один сантиметр, але вже вісім кілометрів на місцевості. Якщо у нас сто двадцять кілометрів, от я можу записати тут сто двадцять кілометрів, то тут х, наприклад. Далі ми можемо записати це як пропорцію, розв'язувати як пропорцію.
Тобто для того, щоб знайти х, ми маємо один помножити на сто двадцять і поділити на вісім. Скорочуємо або сто двадцять ділимо на вісім, будемо мати п'ятнадцять. Отже, п'ятнадцять сантиметрів. Значить, п'ятнадцять сантиметрів буде відрізочок на карті. Ми могли б зробити це і інакше. Оцей масштаб показує, що на карті довжина відрізка вісімсот тисяч разів менша. Але ще раз звернемо увагу, що сантиметр сантиметр. Тому сто двадцять кілометрів, сто двадцять кілометрів можна записати в сантиметрах, тобто додати п'ять нулів. Ну і потім оце число, яке ми отримали, а це дванадцять мільйонів, просто поділити на масштаб, на вісімсот тисяч. Як ми будемо ділити? Ну, по-перше, тут п'ять нулів і тут п'ять нулів ми забираємо. І знову ж таки сто двадцять ділимо на вісім і отримуємо ту ж саму, звичайно, величину п'ятнадцять сантиметрів.